Оцінюю свої пусті баночки. У косметики в мене просто три кілотонни, а якщо до чогось одного тягнеться рука, значить, воно топ. Починаємо трошки з люксіку. Це Shiseido Synchro Skin Radiant Lifting, і це тональний крем з мого кейсу. У нього середнє перекриття, такий натуральний фініш, він дуже легко, невагомо відчувається на обличчі, але при тому він криючий, не викликає комедонів, дуже гарно виглядає. Рекомендую всім клієнтам. Єдиний його мінус – це ціна дві тисячі, але його досить надовго вистачає, і при відкритті в нього двадцять чотири місяці строк придатності. Далі у нас іде бі бі крем від Purito, і це моя друга пуста банка. Це був мій улюблений бі бі крем. Він такий, знаєте, трошечки жирненький, не підійде тим, хто не любить сяючу шкіру, але він в мене не викликав висипань, дуже гарно тримався протягом дня. Вони, до речі, зараз виглядають ось так, оновлена формула, і вона навіть трошки більше мені подобається, ніж оця. А ось це мега комплімент, бо це перша туш, яку я реально закінчила, Maybelline Firework. І це найкраща туш, яка в мене була. Вона дає нещадний великий об'єм, класно розділяє вії, протягом дня тримається, не осипається, нормально змивається. Така от вона дивна, але працює. От ця щіточка класно працює, тому якщо не користувалися саме Maybelline Firework, дуже сильно раджу. Далі у нас Bell Cover Concealer. Це один з найкращих бюджетних консилерів, які я знаю. Дуже класна кольорова лінійка. Закриває, перекриває всі синці, всі висипання, нічого не сушить, не скукожується у вас під очима, не робить вам з обличчя курагу. Ну прям класний варіант, навіть для вікових дівчат він класно підійде. І знову трошечки от для бренду Maybelline, тому що оцей от суперлок, він реально тримає все. І мою самооцінку, і ментальний стан, і навіть брови. Буквально на всіх дівчатах, на яких я його тестувала, користувалася, він прям, ну він прям клей і в хорошому сенсі, і нічого не злипає, і може зробити ефект ламінування, і при тому всьому тримається весь день. Єдиний його мінус – це те, що ось так от скукуруджується за час користування щіточка, тобто вона, ну, не дуже приглядна, не дуже гарно нею користуватися. Мені здається, що можна було б її зробити, не знаю, якось більш силіконовою. Ну і кремові рум'яна від Пастель. Це, напевно, одні з найлегших кремових рум'ян у використанні. Це відтінок, я вже навіть не пам'ятаю, який, він такий червоненький, тому підійде взагалі будь-якому кольоротипу, тобто ви таку цяточку робите, тут трошки ще є, розтушовуєте, і він буквально, от оцей от саме червоний колір підійде будь-який. Не роз'їдає тональні засоби і економний в нього досить такий розхід, бо він в мене вже півтора роки і навіть зараз там можна щось нашкрябати.